Віталій Бутрій шахи грає проти Зевса. Туреччина, рейтинг 1877. Кінь F3, да? Останній час я дивився щось. Захист цього Рогозіна, але я вже все забув. Чому там ідея? Кінь C6 щось. Ну так, чисто. <laughs> Ні, нічиї не буде, друже. Нічиї не буде у нас. Або я програю, або ти мене виграєш. Нормальний розклад? 50 на 50. Або я виграю, або ти програєш. <clears throat> Давай кінь c6, хоча по Тарашу пішак С має боротись за центр. Ми зіграємо по-іншому. А, ну це типу, виходить. Як це воно? Каталон. <clears throat> Це типу каталон. Ну, добре. Хоча це може. Вже зіграв, то зіграв. Я дурню таку якусь граю. Тому що я сподівався, щось С4, там, кінь С3. Суперник кінь F3, D4, кінь F3. А суперник проти цих приколів моїх. Так, ну нам треба посилювати коней. Ну, давай так, може жив. Хоча тут мало фігур, звісно. Конечно. А, він кінь D2 хоче забрати конем тут. Ну я ж не збираюся бити. My friend. Чи є 4? <clears throat> Є 4 візьму. А, ти просто відключишся. Ну, теж нормально. Я не підключуся. Тут піде. G5. Мені є 4, як влупить. Зразу може. Так, і що ти хочеш мені сказати?
Якщо я зіграю F5, то ти підеш на G5. Так, так. І на D4 я не встигаю. А я б хотів би. Ну, тут ти б'єш конем, тебе кінь захищений. Ну, добре, взяв, візьму. І отак нападу і сюди, і сюди. Хоча ти можеш так. Ну, тоді це 5 по тару, що пішак бореться. Але там D5. У мене король в центрі. Так. Ну, добре, давай 2-0 зіграємо. Що мені залишається? Поки мат не отримав. Хай буде 2-0. Так. Кінь Е5, скоріше за все. Відчуваю гру як свої 5 пальців на руці. Ну, я ж можу взяти, до речі. Що ти на це задумав? Тут? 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 Висить щось кінь F6, да, якийсь. Давай, ну просто в мене немає вибору. У мене позиція, скоріше за все, не дуже, а в нього дуже, тому мені треба йти на ці всі ускладнення як найбільше та як найкраще. Так. Може, він і підзівнув цього пішака. Може, він і підзівнув. Проблема, що висить кінь F6 і ферзь зависає. <coughs> Кінь мене на краю, не в грі. Це проблема. Ну, він такий, в принципі, пішака, але як тут все закрутиться, то цей кінь мені не допоможе. Взагалі може мені знищити цього коня. Я так подумав. Такий хід. Типу, тура сюди залізе. Неприємно. Ну і що? Ну, віддам там пішак.
Хоча фігури в мене трошки стоять, звісно, невдало. Всі три легкі фігури підвисають. Так, грати не бажано. З іншого <coughs> боку, що мені залишається? Так, він хоче десь <clears throat> кінь F6 влупити, мабуть, мені. А я що хочу? Я хочу не програти в один хід. Так, так. Давай мінятись, тому що щось цей. Сумнівна в мене позиція. Ще з дебюту. Поміняємось, то, можливо, я навіть скажу, що в мене навіть хороша позиція. Якщо я тут нічого не зівнув, якісь там, може, кінь 7. Кінь 7 я можу слона і повернути і пограти з двома слонами. Навіть отак. У мене є темповий хід. Так, я поняв тебе, брат. Я тільки за. З таким слоном позиція, чесно кажучи, сумнівна. Вельми. І зараз в один хід ми спробуємо поставити тобі більше проблем. Таких, наприклад. Два слони! Два слони. Ну окей, взяв. Щось тебе фігур не вистачає, друже. Тебе щось не вистачає фігур. Да, якийсь король тебе теж трошечки як слабенький. Просто взяв і дав фігуру, представляєте? Добре, що в мене пішак хороший. Ой, ну там, мабуть, позиція ще не така погана у мене. Все-таки два слони і пішак прохідний. <laughs> Звісно, віддавати туру. Я вмію, я в цьому профі. Програти партію в один хід, старатись 100 ходів і програти потім в один хід, я це вмію. 79 на 78, <coughs> але виграв. То й добре.
Так, все-таки це поганий хід. Кінь G5. Посилення коня тільки тут, на G5. Десь небезпечно, десь небезпечно, десь небезпечно. Повсюди можуть бути удари, тому що позиція в білих краще, у них, можна сказати, пішаковий центр, слон десь. Ну, може, якщо вони однакові, ці слони, то коні точно кращі за моїх, бо мій кінь тут такий в негрі. В негрі. І ці рухливі пішаки можуть піти вперед і навести шороху. Простір і, коротше, в білих все круто. Але виявляється, це погано, тому що пішак і компенсації в білих недостатньо. Як вам такий хід B3 комп'ютерний? Сильніший хід віддати туру. І ферзь D4 і поїхали далі. Да. Тура D1 і ферзь не може відійти нормально. Да. Нема поля в нього. Приходиться віддавати ферзя. Ну, якась рівна позиція з шансами. Ну, в бліц точно краще грати білим. Ну, да, тут суперник щось багато мені віддав. І тут виявляється, що ці темпові ходи на користь чорних, тому що вони залишають двох слонів в відкритій позиції. І вони починають розриватися. Навіть в кінці, де я б втратив туру, навіть в кінці слони починають розриватися. Король Е8 сильніший хід. І в чорних виграно. Ну, ясно, не можна тут ставати, тому що шах і без тури. Бачите, в чому сила слонів в відкритій позиції. Ну і ще й тут прохідний пішак, звісно, далеко вже дійшов. 1, 2, 3 і буде ферзь. І ще оцей пішак, який забирає простір, фіксує оці слабкі білі поля. Також тут невдала позиція для білих. Багато позиційних плюсів тут у чорних є. Ну, ясно, що в бліц, що ти робиш з прохідним пішаком? Штовхаєш його якнайдалі. Це погано, бо <clears throat> кінь d7. І ось у них є перестроєчка, ні? Кінь f6 спочатку, а потім тура d8. Ні, d8, b8. Да. І потім не так, а <clears throat> через шах. До лінію Б і пішак уже <clears throat> далеко не піде, але якась рівна позиція. Ну, також тут, звісно, в бліц все-таки знаходити ці темпові перекрути дуже важко.